24 серія серіалу «Реванш» – це фінальна серія першого сезону, і в цьому відео пропоную поговорити, чи буде продовження цієї історії. Погодьтесь, кожен поворот подій серіалу «Реванш» змушував захоплено спостерігати за долями персонажів, а глибокі емоційні моменти додавали особливого шарму. Хімія між акторами та реалістичність їх гри створили справжню магію на екрані, змушуючи глядача співпереживати і захоплюватися кожною сценою. Високі рейтинги серіалу та схвальні відгуки глядачів стали яскравим підтвердженням його успіху, тому логічно виникає питання, чи буде другий сезон. Що ж, у фінальній серії ми побачили, що кожен з героїв отримав те, на що заслужив. Марина, її батько та Філатов за ґратами. Донька Валентини нарешті поруч зі своєю мамою. Валентина обрала Романа. Але не показала, який вибір зробила Карина, чи погодилася вона віддати Анні все своє майно, щоб вийти на волю. Звісно, історія здається повністю завершеною, та й творці серіалу створювали цей проєкт як односезонний. Але успіх серіалу та зацікавленість глядачів може стати стимулом для продовження. Тому зараз багато чого залежить від нас, глядачів. Якщо ви хочете продовження, давайте про це писати і, можливо, творці серіалу задумаються над цим. Пишіть в коментарі, чи задоволені ви фіналом серіалу, ну і звісно ж, як вважаєте, чи потрібно продовжувати цю історію. Ставте подобайку і до зустрічі!